Доброго вечора, ми з України. Я Ірина, і дивимося, у нас таке сьогодні запитання, де і з ким він зараз. Дуже цікаве запитання. Я завжди, коли роблю цей розклад, завжди цікаві речі випливають. Неочікувані, позитивні, негативні. Ось. Бачите, комусь уже виходить, що він одружений навіть. Тому що імператриця – це жінка, постійна жінка, на постійній основі, як то кажуть. Зараз подивимося, де вона у кого випаде. Тобто, можливо, він не все розказує. І так, дивимося, де і з ким він зараз. Як зазвичай, у нас три позиції. Вибирайте інтуїтивно одну. І так, будемо дивитися, мої дорогенькі. Інтуїтивно, як зазвичай. Можемо на паузу натискати і дивимося, що з цього вийде. І так, перша позиція. Хто вибрав першу позицію? Де і з ким він зараз? І так, ну, дивіться, тут може бути теж. Зараз ми докладемо, тому що з однієї карти важко сказати. Тут може бути сексуальні відносини з кимось, тобто з кимось може бути у ліжку. Ну, не прямо зараз, але на даний момент тут це може бути еротика, а може бути і робота. Зараз ми три карти докладемо, щоб нам карти розшифрували цю одну карту. І так, да, 100% тут, в принципі, я можу і не докладати. Йому важко на два фронти. Да, 100% він зараз, дивіться, бачите, він періодично має якусь жінку. На жаль, так воно є. Періодично має якусь жіночку, яку він відвідує тільки для сексуальних відносин. Він уже, до речі, втомився, бо це вже у нього довго це продовжується. На два фронти, можливо, а можливо і на три. Ось, якось так. Це жінка тільки для сексуальних відносин, щоб ви це знали. Це не є якась його дружина там чи ще коханка, скоріше за все. І так, друга позиція. І так, друга позиція. А тут чоловік, ви бачите, вправно працює на роботі. Можливо, пішов в банк гроші, але тут король монет, це, я би сказала, що він працює. Іншим разом, по одній карті, можна сказати, що в нього статус одруженого теж може бути. Але зараз ми розшифруємо, де і з ким він зараз. <clears throat> Ну, тут чоловік в дорозі. <laughs> Гаразд, я скажу так. Я скажу так. Або він зараз одружується з кимось. І таке може бути, до речі, може бути. Можливо, навіть бути він в дорозі, як то називають у нас? Після одруження оця подорож, оця весільна подорож, може бути у весільній подорожі, або збирається туди, або одружився. Ось таке враження, що, значить, я іду, я так собі можу поміркувати, що у вас з ним нічого немає, або він вам неправду каже. Тут у чоловіка конкретно є інша дружина. Інакше нам би карти показали, що він на роботі. Це не є робота, вибачте мене. Все хоча б ця карта і ця були би інші, то я би ще щось сказала. А тут десь на весілушках якихось, не обов'язково одружується. Тут може бути навіть чоловік просто поїхав на декілька днів, на вихідні, ось з іншою. Сказав вам, можливо, що з друзями на рибалку, ну, вибачте мене, це не з друзями. Тим більше, лицар жезлів, він говорить про те, що, ну, не хочу вульгарно зараз виражатися, але почитайте, хто хоче, про лицаря жезлів. Хоча тут дорослі люди, можна сказати, це мужчина, який не знає, куди своє причандальне штрикнути. Розумієте, носиться з ним. Ну, так, шутя кажуть про нього. Це не є робота. По одній карті можна сказати робота, але я казала, що тут людина може бути і одружена. Ось. А тут, ви знаєте, я би сказала навіть не одруження, тому що <clears throat> ця карта і ця карта, тут немає, були би тут інші карти, я би сказала, а так ні. Ні. Не одруження тут скоріше, або, ну, одруження. Може бути, у когось може бути і так програється. Гаразд, остання карта. Що це у нас такі не щирі чоловіки? І так, а тут, зараз подивимося, тут, в принципі, сонце. Да? Сонце – це може бути і перемога, щастя, радість. Це можуть бути і діти, можливо, він з дітьми, зі своїми. Ось. В принципі, це дуже позитивна карта, але подивимося, чи вона для вас позитивна. Де і з ким він зараз.
Угу. Ну, я так скажу, тут чоловік більше, можливо, що з дітьми, так, а можливо, що на роботі. Працює, вкладається, всю енергію, всю силу вкладає в успіх, в робочий успіх, я так розумію. Працює. Тут чоловік відійшов від ілюзій, він знає, що треба гроші заробити. Ось, я тільки так це бачу. Тобто, ось цей мужчина самий порядний, будемо так говорити, він зараз навіть, можливо, на роботі. Але заробляє гроші. Можливо, у нього свій бізнес є. І ось таке. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, вподобайки, а також коментарі. Дякую за підтримку. Щасти вам, мої любі!